Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі Давайте малювати. За кадром я, Наталі Глазєва, і сьогодні хочу поговорити з вами про нові кольори від Rosa. Я отримала декілька коментарів стосовно, а чи буду я взагалі це робити. Так, буду, я чекала на посилку, я їх замовила. І сьогодні разом із вами хочу протестувати ці кольори, подивитися, як вони у викрасці, подивитися на пігменти і трошки про них поговоримо. Але перед цим дуже прошу вас підписатися на канал і поставити вподобайку цьому відео та написати будь-який коментар не менше, ніж на п'ять слів. Будь-що, будь ласка, ви знаєте, що алгоритми Ютубу потребують, щоб я клянчила у вас завжди підписку, бо згідно зі статистики я бачу, що більшість дивиться мої відео не підписаними. Будь ласочка, виправте це. Дуже вам дякую. Ми починаємо. Я вже відкрила свої коробочки. Почну з першого. Оцього це карбон жовтий, сімсот вісімдесят вісім з нових кольорів. Він, вони пишуть, що він напівкриючий, так, і гранулюючий. Ми це зробимо невеличку викраску і подивимося. Взагалі склад пігментів доволі цікавий. Я думаю, що він буде крутий у малюванні пейзажів, бо він, по-перше, дає грануляцію, хто пише в таких техніках, може стати в нагоді. Так, далі в мене це ось такий колір, вісімсот другий бронзовий, але тут нічого не пишеться про пігменти. Ну, добре, спробуємо <laughs> розбиратися, що воно таке, з чого воно е, взагалі. Наступний це фіолетовий сутінковий, теж напівкриючий і гранулюючий. Здається, саме за цей колір було багато питань. Подивимося. Ось за цей колір, фіолетовий кварц, мене питали підписники в коментарях. Особливо питання полягало у тому, наскільки він буде світостійкий, так, бо взагалі пі ві три, так, пігмент, ну, є таке, такі відгуки е, серед людей, що ну, він не дуже світостійкий, ну, подивимось. Три зірочки, наче є, гранулюючий знову ж таки, і напівкриючий, будемо тестувати, також все подивимось. <clears throat> Далі дуже такий гарненький колір, ми зробимо вимальовочку, він прозорий, на пігменті пі ар сто сімдесят сім, має бути дуже гарний, ну, думаю, що і для квітів також. Зелена королівська, прозора фарба, ось такі пігменти входять у склад. Ну, будемо тестувати, бо мені цікаво також. Я думаю, що вона буде максимально гарно виглядати мабуть, навіть ну, у пейзажах якась така холодна, бачите, холодний такий підтон, але подивимося. Кобальт коричневий, бо тут використовуються у суміші два пігменти, які дуже-дуже дружать поміж собою. Вони дають такі дуже цікаві ефекти, тому протестуємо, подивимось. Таке неочікуване рішення, але ну, приємне <laughs> достатньо. сімсот вісімдесят четвертий коричневий кобальтовий. Протестуємо, бо ну так важко сказати, як він буде виглядати. І синя пруська. сімсот сімдесят дев'ятий, прозора. Вона прозора, світостійка. Ну, подивимося знову ж таки, бо є різні відгуки, читала і чула від людей. Подивимося, як вона поводить себе в роботі. Поки що не можу нічого сказати, бо синя пруська в мене від Rembrandt. Я не знаю і не користувалася ніколи. Але сама історія цього кольору, вона зачаровує. Напишіть, будь ласка, чи було б вам цікаво ще побачити відео окремо про цей колір. І зелений кварц, гранулююча фарба. Мені здається, що для весняної зелені це буде супер, дивлячись зі складу пігментів. Я розумію, що, напевно, ми з ним подружимося. <laughs> Знайдемо спільну мову, напівкриюча фарба. <clears throat> Чесно, не дивлячись на те, що багато з цих фарб, вони вже багатопігментні, а я ну, надаю перевагу, скажімо так, однопігментним фарбам, бо з них більш чисті суміші виходять. Проте кольори мені здаються непоганими, гарними, і саме зараз ми зробимо вимальовочку, щоб ви подивилися, як вони виглядають. Почну з першого кольору, і це в нас зелений кварц. Гранулюючий, в розмиві дарує такий гарний зелений, прямо натуральний трав'яний тон. А ось коли кольору багато, він дає таку дуже холодну, б'є в такий холодний відтінок. Це не випадковість, звісно, це формула, по якій зроблені пігменти, але воно досить гарно виглядає. Вона зараз підсохне, і я покажу поближче грануляцію. Наступний колір це буде зелена королівська.
Дуже насичена, дуже пігментована фарба. Вона не є гранулююча, принаймні не супергранулююча, але вона така прямо холодна дуже. Цей більш в теплий уходить, а знаєте чого? Тому що тут у складі пігменту є той самий пігмент, який входить в ауреолін жовтий, і він дає ось цей тепленький такий колір, дуже-дуже-дуже класно виглядає. Я думаю, що він поселиться в мене в палітрі. Для квітів, для пейзажів буде те, що треба. Цей, ну, класно буде для моря, для такого весняного, такого класних таких хвиль. Ось це must have. Я поки що мені подобається. Синя пруська – це чарівний колір. Може, хтось користується цим кольором під назвою Берлінська лазурь, це одне й те саме. Але ну, ось такого класного синього кольору не було, наче в Rosa, якщо я не помиляюсь. Однопігментна прозора фарба. Круто як для квітів, так і для пейзажів, для морських. Самі бачите, колір просто помпезний. Я потім поближче все це покажу, продемонструю. Далі фіолетовий сутінковий колір. Пігменти тут у нас ось такі. Подивимось, як він у розмиві. Вона така досить криюча фарба. Непоганий колір в розмиві, а ось коли вона... Е... Зараз я спробую поближче показати. Ну, вона має підсохнути, звісно. Мені щось, чесно, якось не дуже подобається оця суміш, але, можливо, я поки що не роздивилася, як треба. Ну, дійсно, сутінковий такий колір, холодний, приглушений, такий пастозний. Наступний колір – це в нас кобальт коричневий. Я раніше вже сказала, що це має бути дуже вдала суміш через два пігменти, ось вони тут вказані, які у поєднанні своєму дуже гарний мають дати ефект. Кому підійде ця фарба? Якщо ви працюєте в пейзажних, пейзажних техніках, це буде круто для міських якихось замальовок, для бруківки, для дерев, для якихось домів. Подивіться, це супергрануляція.
Це гарний відтінок, такий холодний, дуже такий, ну, я б навіть навіть сказала, стильний <laughs> колір, як на мене, бо він такий непоганий, мені подобається. І зараз воно підсохне, і я вам покажу, як осіли ось ці частинки при грануляції, і ви побачите, як це класно виглядає, бо такий наче об'єм створюється, об'ємний колір. А це класно у ефектах, особливо, якщо ви працюєте ось з грануляцією. Так, наступний це в нас карбоновий жовтий пігмент, нагадую, ось такий. Ось такий у складі, тут їх навіть три. І бачу в розмиві ось цей жовтий пігмент, він дарує крутезно, як на мене. Зараз воно підсохне, я вам поближче покажу, але я вже бачу, що колір спочатку наче був якийсь такий болотяний, незрозумілий, але ось осіли частинки в порах паперу, аркушу, і ось цей жовтий, він виривається назовні, і ну, такий дуже-дуже прикольний відтінок в пейзажах. Це, ну, стане в нагоді. Так, бронзовий, який no-name пігмент, я не знаю, з чого, з чого він складається, але зараз подивимося. Я не дуже люблю, ну, точніше, я не те, щоб не люблю, я просто не знаю, куди їх, бо, ну, у тих стилях, що я працюю, там, пишу іноді, там, то, ну, він мені, ну, не потрібен. Але, можливо, хтось робить ілюстрації, і ось ці блискітки, вони будуть в нагоді. Так, мені схоже на якийсь бежевий, якщо без блисківок, можливо, якийсь неаполітанський такий колір. Але поекспериментую ще. Але, ну, непоганий колір. Я думаю, що він буде класно виглядати на чорному папері, коли ви робите якусь е, ілюстрацію. І в мене залишається фіолетовий кварц. Це той колір, за який в мене питали, тож будемо зараз Нарешті гарний фіолетовий. Не такий хімозний, не такий дикий, а такий прямо гарний фіолетовий. Мені схоже на фіолетовий хінакридон в Ван Гог, в мене здається. І це просто гарний колір для квітів, для пейзажів. Він такий прямо класний, гранулюючий. Ну, я це вже і так бачу, що він гранулює. Стосовно світостійкості, подивимося. Поки що не маю що сказати, треба почекати, подивитися, як він буде себе поводити. Так, і останнє це е, бордово-червона. Також дуже гарна, мені подобається. Ось в розмиві. Все думаю, на що ж мені схожий цей колір бордовий. Трошки мені схожий на червоний краплак, але він такий більш рожевий, я не знаю, чи видно. Ось такі вийшли в нас кольори. Я сподіваюся, що вам було цікаво подивитися. Якщо питати мою думку, мені подобаються усі кольори, ну, мабуть, окрім бронзи, але не тому, що колір поганий, а тому, що я просто не знаю, що для себе з ним робити. Я не звикла працювати з перламутровими фарбами, але мені дуже подобається, коли люди так пишуть, я заліпаю на такі відео. Проте, як на мене, вони класно виглядають на чорному папері. Можливо, куплю якийсь чорний акварельний лист і спробую зробити, бо в мене є ще золото і срібло. Спробую щось зробити, якусь ілюстрацію, може, воно і якось буде цікавенько. Найбільше мені сподобалися фарби, такі як зелений кварц. Мені сподобався карбоновий жовтий, ну бо подивіться просто на цю грануляцію. І спочатку недооцінила, чесно, ось цей колір, це в нас фіолетовий сутінковий, але при висиханні пішла оця незрозуміла така червона нотка, і воно просто стало таке, ну, гарне. І, до речі, ось цей рожевий, він вийшов назовні в грануляції, і воно якось таку дало шаровість і дуже гарно виглядає. Ну і ось цей ось колір Cobalt Brown, я вам за нього вже сказала, що суміш буде класна, вона мені чимось навіть схожа на шмінки, в них також є серія таких гранулюючих кольорів, і там ось, ну, максимально схожий на цей колір також є. Треба перевірити пігменти, можливо, там е, той, той самий склад приблизний. Так, ну і ось такий результат. Дякую, що додивилися це відео. Підписуйтеся на канал. Всім па-па!